Хеллоу, ви на каналі Макс Галата Ігри. Я думаю, вже всі подивилися мій відос. А саме ось цей. Секунду, щас я його обведу. А саме ось цей. Саме ось цей. Кстати, це мій новий фірмовий знак. Дивіться. Дивіться, який знак у мальовничого трикутника. Все робимо знову. Дивіться. Хопана. Ой. Хопа. Хопа. Ой, боже мій, треба. Це треба перемалювати. Не знаю, що вийшло. Ось дивіться. Синій, синя частина. А тут білий. Себе. Ну, коротше, можна без білого. Давайте заново перемалюємо. Перемальовую знову. Ну, дивіться, в нас зараз якесь малювання, але давайте намалюємо малюночий трикутник нарешті. Дивіться, не нагадує щось. Хопа, хопа, хопа. Трикутник і малюнок. Все, ми вже намалювали. Ну, вже всі його, мабуть, дивилися цей відос. Але дивіться, чого я про нього нічого не знаю. Питання. Тому давайте його подивимось.
Всім привіт! З вами я, Пушочок. І сьогодні я пройду гру Brawl Stars. Я гратиму в неї перший раз,
Всі у курсі.
але я подивився триста мільйонів відео Умгі.
Йо-моє!
І думаю, що я впораюся, як в неї грати. У мене теж буде свій канал, якщо це відео набере триста мільйонів підписників і вподобайки.
Хто, хто підказує йому лайків? Що це за монтаж? Це монтаж мій голос? Чи що? Це монтаж? І по-перше, і по-друге, Пушочок, воно ніколи стільки не набере лайків.
Вірніше. Ну, ми починаємо нашу гру. І І я запускаю цю гру. Ось ви бачите, тут написано сто відсотків.
Стоять! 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 Чого він на моєму аккаунті, алло? Ось дивіться, він ж на моєму аккаунті, серйозно.
Ось тут є Буба, але
Це, це не він, бо дивіться. М-м-м. У Грифа зелене здоров'я, а у Отіса ні. От, а у Отіса ні. Бо він, значить, не Отіс. Самі бачите, він не Отіс, навіть по картинці моїй.
взагалі його звати Отіс. А ми його називаємо Буба.
тридцять шість хп.
Ну, мені так подобається.
Йо-моє, їм забили.
Вірніше, Гриф. Я був це, ну, або
Ви помітили, що у нього всього лише п'ятсот чотири бали? Помітили чи ні? Я зніму відео з пушочком, якщо це відео, якщо на моєму каналі буде триста підписників. Дякую за двісті. Я зніму відео, коли на зніму відео з пушочком, коли на моєму каналі буде двісті підписників.
вірніше, Гриф. Я був це, ну, або
Стоп, чого воно перемоталось? Ну, але знову ж таки, чому у нього п'ятдесят, п'ятсот шістдесят чотири очка? Він що, настільки поганий гравець? Я навіть не знаю.
тут нема, ну, я трошки переплутав, вибачте. Тепер я запускаю наступну гру. Ось ви бачите. Зірочку, сто відсотків.
Повір мені, всі знають, що вони бачать, зі-, що видно зірочку. Повір мені, пушочок.
Ой.
З ним грав Ноу.
Написано Бравл. І гра почалась. Ось вони ходять, бачите, бігають. Хтось повинен перемогти.
Чи ми переможемо, чи ні?
Я за... Чому тут не показано? Ну, поки що у них нуль нуль, я і так знаю. Щас покажу. Бо вони не забивали ні одного гола, я напишу зараз, секунду. Запис. Далі гуляю. Блін, а як мені вимкнути? Секунду. Давайте ви поки подивитеся, я напишу.
Ой, здається, нам не дуже тут пощастило. Ну. О, хтось забив.
Один один.
Тут мені підказують йо-майо, але, але ні, та я так не кажу.
Тобто на один один почекайте.
Там написано, що
Секунду. Знову ви дивитеся, я пишу секунду. Знову. Це я отак роблю.
триста п'ятдесят, ще хтось забив гол і написано, що все. Напевно, на жаль, ми програли.
Я поки що так зроблю.
Але напер... тепер запустимо ще одну гру і ось вона буде починатись. Так.
Я поки що вже, я поки що залишу нуль.
Так, так, так. Підготувалися, підготувалися. О, ця гра почалася. І щось у нас не дуже виходить. Нам теж треба забити гол. І так гукати гол. О, забили.
Один нуль.
Ой, це знов нам. Ой-ой-ой, що ж таке? М'ячик котиться, котиться, тут його ведуть, цей м'ячик. Але, якщо може щось ми робимо не так, напишіть в коментарях. Але ми знову програли. Та не дуже. Хм, ну нічого, тоді наступну гру розпочнемо. І ще не почалась. О, почалась. Так, всі біжать до м'ячика. Але
Та хто?
я його майже загубив.
Загубили?
Може, зараз нам вдасться виграти. Це трошки складнуватий рівень.
На, на, на! Чого ти говориш моїм голосом?
Повернення через одну секунду. О! Ну, там трошки була пауза, вибачте.
Ну, тепер ми тут щось погано.
Їжачок Ватіс.
Ось так зіграли.
Він тут.
Ну, принаймні, ми ще не пропустили гол.
Кашляє.
Але й не забили.
Ти ж там говорив, правда?
Нічия. Хтось має забити. М'ячик щось котиться сам по собі. Так. Ну тут, друзі, не такі правила, як в футболі.
Він чогось відкрив вже.
Взагалі. Так що.
Тому я поки що переберу.
О! Забили. Ми забили, так що у нас.
Ну, давайте поки що рахунок переберу.
Ми виграємо один нуль.
Я переберу за рахунок, бо він відкрив.
Але нам треба забити два. Наскільки я пам'ятаю. Ми знов забили. Це Мгі забив Мгі.
Який мій? Мій нікнейм просто.
Ну, ви ж знаєте, що сьогодні я пушочок з вами граю цю гру.
Секунду. Вже побільше очків, набагато. Гуляємо далі.
Пушочок з вами граю цю гру. Це я граю за Мгі, одним словом. І написано було Мгі забив гол. Тепер тут треба порахувати всякі додаткові. Нам якісь бонуси тут є. І, мабуть, ну не футбол, так. Але цікаво. Принаймні, ми тільки що виграли. Нам сподобалось. Може, як ви напишіть в коментарях, чи сподобалась вам оця гра, коли ми виграли. Ось.
Нащо це повторювати, а вони теж виграли. Можу показати обведенням знову ж таки. Ось одну пишешся. Ось бачите, вони виграли. Ой, я сам закрив цю. Ну, стопе, ще разок. Ось вони виграли. Бачите, я обвів. Давайте.
Ми виграли.
Нас тебе, їх тебе повбивало.
Ми виграли всі раунд, точніше.
Знову мій голос чути. Нам він той ліжечко очі самого голосом говорить, то моїм. Корі, Корі радіє, то моїм. Це мій друг, бо я знаю, я знаю його.
О, ну, ну нічого, ми ще можемо перемогти все рівно.
І що він робить на моїй кухні? У мене питання.
Програли. Але це що? Це один-один у нас, так? Так. А де подівся м'яч?
Це нокаути. Ти сам не бачиш, він, по-моєму, випадково це робив.
А, тут немає, тут без м'ячика. Ну, з м'ячиком, може, було цікавіше. Ну, напишіть теж в коментарях, як вам більше подобається там, де з м'ячиком.
Побачите букву Н, може це нокаут, а може це буква Х. Х. Хто знає, напишіть в коментах.
Що прості без м'ячика. Ось тут зате є якийсь паровозик.
М три вбили.
От, блін. Програв. О. Зараз ставимо з м'ячиком знову. І починаємо грати сто відсотків.
Два грифа, два грифа, два грифа. Він і ще хтось. Це точно треба поставити лайк мені, а не йому.
Починається гра. Ой.
Стоп. Помітила, що якась странна карта. Странна карта. Секунду. Гуляємо далі. Ну, бачите, яка карта, серйозно.
М'яч покрився.
О, ми виграємо один нуль. Ми тільки що забили гол.
Хто там підказує, мене вбили? Ну, ви зрозуміли вже, що це монтаж. І що, як він взагалі попав в мою кухню? Ви мене зрозуміли, але це просто капець. Чого ти в моїй кухні, Пушочок?
Ми виграли.
Вау! Знову мій голос. Повиться монтаж, якщо що.
Ну, ви, мабуть, зрозуміли, що тут Мегі мені допомагає. Тут розповідати трошки. Легендарний.
Дякую за гарний тап.
М, Про Мегі це був жах. Ой. Тут таке.
Ё-моё, скін! Він не радується. Це видно. Та хватить підказувати, я що котиш.
Ну, піца для всіх написано.
Та хватить підказувати.
Це, це, мабуть, бот.
Дивись, я ж що котиш там щось. Не знаю. Робить що.
Ну, все таки.
Та хватить.
Там написано подарунок. Подарунок.
Я пішов туди. Йо.
І що це шматочок піци. Але ми повертаємося до гри. Ось. Як бачите, наступна гра. Цей м'ячик дуже складнувато з ним. Ой, це можуть нам забити зараз. Нам забили. Такий гол. Ну, ладно. Тут треба обійти цю стінку. М'ячик ось. Наближаємося до воріт суперника. І забили гол.
Один один.
Ну, тепер. Тепер, може, заб'ємо другий, і тоді ми виграємо. Але щось у нас не виходить ще туди дійти до нього. Є! Ось і виграли. Хм. Ну, трошки я вже втомився.
Всім ясно. До речі, хто не знав, що о, хто не знав, що у Грифа є отакий магніт, ставте лайк. Магніт зі спайком, зараз секунду, я знов перемалюю. Я не дуже вмію на телефоні малю- малювати, повірте мені. Ось, бачите, магніт зі спайком. О, поки малюнок мій.
Це зараз остання гра. Друзі, ми спробуємо її виграти. Але поки що не виходить. Але забили, так. Може. Може, може, може бути, що ми заб'ємо ще. Є! І ми виграли. Ну, і це була остання гра. Поки що. Тоді ми, мабуть, будемо завершувати це відео.
І щоб я тебе ніколи не бачив більше на своєму YouTube каналі.
І усім до побачення. Слава Україні!
Ну що, виходить? Пушочок віджав у мене мій канал? Да? Пушочок, щоб я тебе більше не бачив на своєму YouTube каналі. Серйозно, а то не знаю.
Дивно чути від знайомих людей.
Прикол. Прикол один. Ну, все, друзі. Ми вже будемо також завершувати це відео. До нових зустрічей. Па-па!